Вітаю, шановні читачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura, хоч і так пізно, але це ж буде запис, то я перший раз трошечки поговорю, а далі буду говорити вже тільки читати. Цю книжку «Кульбабове вино» Рея Бредбері мені хотілося начитати дуже давно, тому що вона дає нам змогу відчути життя. Це такий психологічний порадник, який нам усім потрібний. Тож, уявіть собі на час, коли я вам читатиму з цієї книжки, що я ніяка не Валентина Zakhabura, а хлопець дванадцятирічний на ім'я Дуглас Сполдінг або Дуг з міста Грінтаун з далекого тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Тож «Кульбабове вино», Рей Бредбері, видавництво «Богдан» в чудовому перекладі Володимира Митрофанова. Волтерові А. Бредбері, не дядькові, не двоюрідному братові, але, поза всяким сумнівом, видавцеві і другові. Був тихий ранній ранок, і містечко, ще оповите темрявою, безтурботно спочивало. У повітрі вчувалося літо, і вітерець віяв по-літньому, і все навколо повільно і розмірено дихало теплом. Досить було встати з ліжка і визирнути у вікно, щоб побачити. Це ж і є початок справжнього, вільного життя. Перший ранок літа. Дванадцятирічний Дуглас Сполдінг, щойно прокинувшись, залюбки віддався неквапному плинові літнього ранку. Він лежав у склепінчастій кімнатці на третьому поверсі, відчуваючи, як ця найвища в містечку вежа, линучи у високості за червневим вітерцем, наснажує його незмірною силою. Увечері, коли в'язи, дуби й клени зливалися в суцільну масу, він, мов променем маяка, обводив поглядом те колихливе темне море. А тепер... Ох ти ж! Прошепотів Дуглас. Попереду було ціле літо, безліч днів, безліч цифр у календарі. Він уявив собі, як його руки снуватимуть на всі боки, наче в бога Шіви з книжок про далекі мандри, зриваючи з дерев недостиглі яблука, персики, чорні, як ніч, сливи. Як він порине в ліс, у чагарі, в річку, як утішатиметься холодом за вкритими паморозю дверима льодовні, і як радітиме, смажачись у бабусиній кухні разом з численними курчатами. А тепер на нього чекало звичне діло. Раз на тиждень йому дозволяли ночувати не в будиночку поряд разом з батьком, матір'ю та меншим братом Томом, а вибиратися темними крученими сходами сюди, в дідову вежу.
І спати в цій оселі чародія серед громовиці примар, щоби прокинутися вдосвіта, поки ще не задзвеніли на вулицях молочні пляшки, і взятися до свого заповітного чаклування. Він став у темряві перед відчиненим вікном, набрав у груди повітря і чимдужч дмухнув. Вуличні ліхтарі миттю згасли, наче свічки на шоколадному торті до дня народження. Він дмухнув ще раз і ще раз, і в небі почали зникати зірки. Дуглас усміхнувся, тоді показав пальцем. Отам і отам, а тепер отут і отут. На оповитій вранішнім серпанком вулиці прорізалися жовті прямокутники. Люди вмикали світло в будинках. І ось уже на цілі милі довкруг засвітилися незліченні вікна. Усі позіхніть! Усі вставайте! Внизу прокинувся до життя великий будинок. Дідусю, виймай зі склянки свої зуби. Дуглас почекав, даючи дідові час. Бабусю й прабабусю, смажте млинці. Легенький протяг поніс по коридорах теплий дух смаженого тіста, і в кімнатах будинку заворушились усі його тимчасові пожильці. Тітки, дядьки, двоюрідні брати й сестри, що з'їхалися на літо. Вулиця старих людей, прокидайся! Міс Глен Луміс, полковнику Фрідлі, місіс Бентлі, прокашляйтесь, уставайте, приймайте свої таблетки, не баріться. Містере Джонас, запрягайте конячину, вивозьте свій фургон і гайда по мотлох. По той бік яру, що врізався в містечко, розплющили свої драконячі очі похмурі особняки. Невдовзі на ранковій вулиці виїдуть своєю електричною зеленою машиною дві бабусі, махаючи руками до кожного зустрічного собаки. Містере Трідден, ану бігом до трамвайного депо. І незабаром річищами брукованих вулиць попливе трамвай, розкидаючи над собою гарячі блакитні іскри. Джоне Хаф і Чарлі Вудмен, ви готові? Пошепки спитав Дуглас, звертаючись до вулиці дітей. Готові? Це вже до бейсбольних м'ячів, намоклих у густій траві на зарошених лужках, до мотузяних гойдалок, що нерухомо звисали з дерев. Мамо, тату, Томе, прокидайтеся! Тихенько задзвонили будильники, лунко забавкав годинник на міській ратуші, немов від помаху Дугласової руки з дерев з щебетанням пурхнуло птаство. А він, диригуючи своїм оркестром, показав на східний небокрай, і з-за обрію з'явилося сонце.
Дуглас склав руки на грудях і всміхнувся, мов справжній чудодій. Отож бо, подумав він, досить було мені завеліти, і всі підхопилися, всі забігали, літо буде чудове. І він наостанок клацнув пальцями до містечка. Рвучко розчинилися двері будинків, люди виходили на двір. Літо тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року почалося. Ідучи того ранку лужком, Дуглас Сполдінг наразився на павутинку. Невидима в повітрі нитка торкнулася його чола і безгучно урвалася. І хоч яка незначуща була та пригода, він збагнув. Цей день відрізнятиметься від інших. Відраз... Відрізнятиметься ще й тому, що є дні, які складаються із самих запахів, коли ти відчуваєш цілий світ нюхом, вдихаючи, видихаючи його крізь ніс, так пояснював батько, везучи Дугласа та його десятирічного братика Тома машиною за місто. А в інші дні, сказав він, можна тільки вухом почути, як гримить і бринить усесвіт. Є такі дні, що їх треба куштувати на смак, і такі, що краще відчутні на дотик. Випадають і такі, які належить сприймати всіма чуттями разом. А оце сьогодні, кивнув головою батько, пахне так, наче десь там за пагорбами з вечора не знати як виріс величезний сад і сповнив усю околицю свіжими теплими пахощами. У повітрі вчувається дощ, але на небі не видно ані хмаринки. Здається, ген серед лісу ось-ось розляжеться сміх якогось таємничого зайди. Але там стоїть тиша. Дуглас пильно видивлявся на краєвид, що пропливав обабіч дороги. Він не вчував ні пахощів саду, ні близького дощу, бо знав, що без яблунь чи хмар не може бути ні того, ні того. А що там за таємничий зайда міг сміятися у лісі? Та все одно. І Дугласа аж дрож пройняв. Цей день не знати чому був якийсь особливий. Машина зупинилася в самому осередку тихого лісу. Ану, хлопці, вгамуйтеся. Вони штурхали один одного ліктями. Гаразд, тату. Усі троє вилізли з машини, прихопивши голубі бляшані відра, зійшли з глухого розгрузлого путівця у вологий дух, що лишився після недавнього дощу. «Шукайте бджіл», – сказав батько. «Бджоли завжди в'ються коло ягід. Як хлопчиська коло кухні, правда ж, Дуг?» Дуглас здригнувся і підвів голову. «Знов ти хто зна де», – мовив батько. «Отямся, ходімо з нами». «Гаразд, тату». І вони рушили лісом. Попереду батько, дуже високий і ставний, а за ним слід у слід ступав Дуглас, а слідком за братом дріботів зовсім малий на зріст Том. Вони піднялися на невеликий пагорбок і подивилися вперед. «Онде, бачите?» – показав рукою батько. «Ген там оселя великих і лагідних вітрів».
Вони гуляють по тих зелених глибинах, невидимі, мов примарні киті, кити. Дуглас швидко позирнув туди, нічого не побачив і відчув себе ошуканим. Батько, так само, як і дідусь, завжди говорив загадками. А проте, а проте... Дуглас завмер і прислухався. А тож, щось таки має статися, подумав він. Я це знаю. А ось де папороть, що ж зветься Венерині коси. Батько простував далі, і бляшане відро в його руці раз у раз побрязкувало. А оце відчуваєте? Він посовав ногою по землі. Ця листяна подушка накопичувалася мільйони років. Подумайте-но, скільки треба було листя, щоб вона стала така м'яка. Ох ти ж, я ступаю, наче індіанець, озвався Том, ані шелесне. Дуглас і собі помацав ногою землю, але не відчув її прухкості, бо весь час сторожко дослухався. Нас оточили, думав він. Щось таки станеться, але що? Він спинився. Ану, виходьте, хто б і де б ви не були, подумки гукнув він. Том та батько простували далі по безгучній м'якій землі. А ось найкраще у світі мереживо, тихо мовив батько, і показав рукою нагору, де крони дерев перепліталися з небом, чи, може, то небо впліталося в них, хто зна, так чи інак, але це зелене блакитне мереживо існувало. І батько всміхався, і досить було придивитися, щоб добачити, як ліс і далі невпинно плете його, мов великий гомінкий верстат. Батько стояв невимушено, говорив про те, про се, і мова його линула вільно і жваво. Раз у раз він сам сміявся зі своїх слів, і це ще дужче пожвавлювало його розповідь. Він любить дослухатися до тиші, казав він. Казав батько, якщо можна до неї дослухатися, адже серед тиші випадає почути, як у повітрі аж кишить бджолами, слово честі просто таки кишить. Легко сіється донизу пилок диких квітів, а онде, прислухайтеся, за отими деревами там гучить справжній водоспад пташиного щебетання. Ось воно, подумав Дуглас, наближається, суне просто на мене, а я його не бачу. Ось уже зовсім близько, десь тут. А ось і брусниці, сказав батько. Дивіться, нам пощастило. Не треба, аж зайшовся мовчазним криком Дуглас. Але Том та батько нахилилися і встромили руки в шурхітливі кущики. Мана розвіялася. Жахлива примара, що підкрадалася все ближче, ладна чимдуж накинутись, навалитися, витрусити з нього душу, миттю зникла без сліду. Розгублений, спустошений, Дуглас упав навколішки. Він бачив, його, як його пальці занурилися у зелену сутінь, а тоді винирнули звідти забарвлені в такий колір, ніби він у якийсь спосіб розітнув ліс ножем і застромив руку у відкриту рану.
Хлопці, час підживитися. З відрами вже до половини повними брусниць і суниць, серед гудіння бджіл, що злетілися слідом, а це ж бо, сказав батько, не що інше, як затаєний спів навколишнього світу. Вони сиділи на замшілій колоді, жували бутерброди і намагалися дочути в лісовій тиші те, що чув батько. Дуглас відчував на собі усміхнений батьків погляд. Ось батько хотів би щось сказати, але передумав і, відкусивши ще шматок бутерброда, на хвилю замислився. Бутерброд у лісі зовсім інша річ. Інакше ж смакує, ніж удома, ви помітили? Наче його чимось присмачили. Пахне м'ятою і живицею, чудово збуджує апетит. Дуглас перестав жувати і поторкав язик, язиком хліба підсмажену шинку. Та ні, бутерброд як бутерброд. Том і далі жуючи кивнув головою. Я зрозумів, про що ти кажеш, тату. Це вже майже сталося, думав Дуглас. Хоч би що воно там таке, але ж величезне, ой, яке величезне! Щось його сполохало. А де ж воно тепер? Мабуть, за отим кущем. Ні, десь позаду мене. Та ні, воно тут, ось зовсім поруч. Він нишком потер під грудьми. Треба тільки почекати, і воно повернеться. Воно не зробить мені боляче, я знаю. Не для того воно тут. Але що ж тоді воно зробить? Що? Що? А ви знаєте, скільки разів ми грали в бейсбол цього року, і минулого, і позаминулого? Раптом ні сьо, ні з того спитав Том. Дуглас дивився, як швидко ворушаться його губи. Я записав. тисячу п'ятсот шістдесят вісім разів. А скільки разів я чистив зуби за десять років? Шість тисяч разів. А руки мив п'ятнадцять тисяч разів. Спав чотири тисячі з чимось разів. Не рахуючи того, що вдень. З'їв шістсот персиків і вісімсот яблук, а груш двісті. Я не дуже до них охочий. Про що завгодно запитайте, в мене все записано. Як скласти разом усе, що я зробив за десять років, вийде мільярд мільйонів усіляких речей. Ось тепер воно знов наближається, думав Дуглас. Але чому? Через те, що Том базікає? Але до чого тут Том? Він собі торохтить з напханим ротом, батько сидить на колоді, насторожений, мов дикий кіт. А з Тома все валують і валують слова, наче бульбашки з содової води. Книжок я прочитав чотириста. В кіно бачив сорок фільмів з Баком Джонсоном, тридцять Джеком Хоксі, сорок п'ять з Томом Міксом, тридцять дев'ять з Хутом Гібсоном, десять з Дугласом Ференбексом, сто двадцять, сто дев'яносто два мультики про кота Фелікса, вісім разів дивився «Привид в опері» з Лондон, Лоном Чан, чотири, чотири рази Мітона Сілза і раз Адольфа Менжу. Про кохання, але тоді я просидів з дев'яносту годину в вбиральні, там таки в кіно чекав, поки скінчиться та мура і пустять кота й канарку або кажана. А то ж такі дива, що всі аж хапалися одне за одного і дві години верещали, не вмовкаючи. І за весь той час я з'їв чотириста цукерок, триста рогаликів і сімсот трубочок з морозивом.
Том ще хвилин з п'ять правив своєї, аж поки батько спитав: «А скільки ягід ти зібрав сьогодні, Томе?» «Двісті п'ятдесят шість, точно як в аптеці», – миттю випалив Том. Батько засміявся. З бутербродами було покінчено, і всі троє знову заглибилися у лісову сутінь збирати брусниці, крихітні сунички. Вони нахилялися аж до землі, руки їхні швидко ходили туди-сюди, відра дедалі важчали, а Дуглас сторожко дослухався і думав: а тож, воно знову поруч. Просто як в мене за спиною. Тільки не озирайся, роби своє діло, зривай ягоди, кидай у відро. Якщо озирнешся, сполохаєш його. Не пропусти цієї нагоди, але ж як підманити його сюди, щоб побачити, глянути йому в лице, як? Як? А в мене є сніжинка в сірниковій коробці, обізвався Том з усмішкою, дивлячись на свою руку, що від соку ягід була наче в червоній рукавичці. Та помовч ти, мало не закричав Дуглас. Але ні, кричати не можна було, бо пішла би луна і сполохала оте не знати що. А втім, стривай, дарма що Том базікає, воно однаково наближається. Не боїться Тома, навпаки, той своїм голосом принаджує його. То виходить, що і сам Том якось причетний до нього. Ще з лютого місяця, захихотів Том, була хурделиця, і я зловив одну велику сніжинку в коробочку, закрив її там, а тоді мерщій додому і сховав у холодильник. Ось воно вже зовсім близько. Дуглас невідривно дивився на Томові губи, що не спинялись ні на мить. Його проривало дреманути геть, поза деревами здіймалася якась грізна, велетенська хвиля. Ось зараз вона впаде і розтрощить їх. А тож, замислено провадив Том, обриваючи з куща ягоди, я єдиний у цілому штаті Іллінойс, хто має влітку справжню сніжинку. Що там проти неї ті діаманти? Ось я завтра відкрию її і тобі, Дуг, теж покажу. Іншим разом Дуглас, можливо, глузливо пирхнув чи відмахнувся би від цієї нісенітниці. Але тепер, коли стрімко насувалося оте грізне щось, уже нависнувши над ним у тихому повітрі, він заплющив очі й тільки головою, головою кивнув. Том, украй здивований, перестав рвати ягоди, обернувся і втупив очі у брата. Дуглас, що аж скулився, сидячи навпочепки, являв собою чудовий об'єкт для нападу. І Том з войовничим погуком стрибнув на нього. Обидва повалилися додолу і, молотячи один одного кулаками, покотилися по траві. Ні, завелів собі Дуглас, силкуючись не думати ні про що інше. Ні, аж раптом. Так, усе було гаразд, а тож, їхня сутичка, уся та колотнеча не відстрашила грізну хвилю. І ось вона вже вдарила, захлюпнула їх і понесла по травах у глиб лісу. Томів кулак влучив йому по губах. Він відчув у роті теплий іржавий присмак крові. Чимдужч обхопив Тома, Міцно стиснув його, і так вони мовчки завмерли, чуючи тільки, як калатають їхні серця, зі свистом вихлюплюються із ніздрів повітря. Нарешті, повільно, боячись, щоб нічого не побачити, Дуглас розплющив одне око. Але все, геть усе було там-таки, мов величезна зіниця ще більшого, незмірно більшого ока, яке щойно теж розплющилося і вражено озирало все довкола, на нього дивився цілий світ. І він зрозумів. Оце ж і є те, що наринуло на нього, і тепер залишиться із ним і ніколи нікуди не дінеться. Я живий, подумав він. Його замазані кров'ю пальці тремтіли, скидаючись на клаптики якогось дивовижного, невідомого йому раніше й тільки щойно побаченого прапора. І Дуглас не знав, якому краю той прапор належить і кому він має присягати на вірність. Сам того не усвідомлюючи, він і досі стискав Тома та водночас доторкнувся вільною рукою до закривавлених пальців, немов хотів стерти кров, а тоді підняв їх вище і повернув їх долоню тильним боком до очей. Нарешті він пустив Тома і ліг горілиць, тримаючи руки проти неба, і все його єство зосередилось у голові, звідки його очі, мов двоє вартових, крізь бійниці незнаної фортеці, видивлялися на міст, його власну руку з випростаними пальцями, що кривавим прапором майоріли в ясному світлі. «Ти не забився, дух?» – спитав Том. Голос його долинув, наче з дна замшілої криниці, звідки ген з-під води, і звучав глухо й таємничо. Під Дугласом шепотіла трава. Він опустив руку і відчув нею пухнасті зелені піхви. Десь далеко внизу ворухнулися в черевиках пальці його ніг. У вухах, наче у мушлях, зітхав вітерець, поблискуючи опуклостях його очей перебігали, по блискучих опуклостях його очей перебігали яскраві відбитки навколишнього світу, наче миготливі образки у кришталевій кулі. Барвісті квітки, розкидані по зеленому лісовому килиму, пломеніли, ніби маленькі сонця і вогнисті клаптики неба. По неозорому, перекинутому догори дном озеру небесного склепіння, мов пущені вистрибом, камінці гасали птахи. Дуглас надсадно дихав крізь зціплені зуби, вбираючи в себе крижаний холод, а видихаючи жар. Комахи електричними іскрами пронизували повітря. Десь тисячі волос... Десь тисяч волосин на Дугласовій голові виросли на одну мільйонну частку дюйма. Він чув, як у кожній його скроні б'ється по серцю.
Третє калатає в горлі, ще двоє пульсують в зап'ястках, а справжнє серце лунко гупає в грудях. Усе його тіло дихало крізь мільйони відкритих пор. «Я справді живий», – думав він. «Досі я цього не знав, а якщо й знав, то не запам'ятав». Він голосно вигукував це подумки ще і ще, разів із десять, подумати лишень. Ось уже дванадцять років живе і тільки збагнув. Тільки тепер, зчепившись із Томом, знайшов отут під деревом цей рідкісний хронометр, цей золотосяйний годинник з гарантією безупинного ходу років на сімдесят. Дуг, тобі не болить? Дуглас дико зойкнув, обхопив Тома руками і покотився з ним по траві. Дуг, ти що, здурів? Здурів! Вони котилися схилом пагорба, їхні очі й роти були повні сонця, що яскріло скалками жовтого скла. Вони хапали повітря, наче вкинуті на берег, викинуті на берег форелі, і реготали до сліз. Дуг, ти не збожеволів! Ні, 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 ні. Дуглас заплющив очі й побачив плямистих леопардів, що м'яко ступали в темряві. Томе, мовив він, а тоді тихіше. Томе, чи всі люди на світі знають, що вони живі? Та певно, а як же? Леопарди нечутно зникли у глибшій темряві, куди вже не сягало око. Сподіваюся, що так, прошепотів Дуглас. А то ж сподіваюся, що знають. Він розплющив очі. Батько стояв на пагорбку високо над ним, на тлі помереженого зеленим листям неба, і, взявшись руками в боки, сміявся. Їхні очі зустрілися, і Дуглас ураз нашорошився. Тато знає, подумав він. Усе це замислено наперед. Він зумисно привіз нас сюди, щоб зі мною таке сталося. Це його витівка, він усе розуміє і тепер знає, що і я здогадався. Зверху спустилася дужа рука і підняла його в повітря. Похитуючись на непевних ногах між батьком і Томом, подряпаний, розпащилий, усе ще вражений і сповнений побожного остраху, Дуглас обережно потрогав свої, і мов би не свої лікті, і вдоволено облизнув розбиту губу, потім звів очі на батька й Тома. «Я понесу всі відра», – сказав він. «Цього разу дайте мені самому». Лукаво посміхаючись, вони віддали йому відра. Дуглас стояв, злегка похитуючись, руки йому відтягували важкий від соку солодкий лісовий вантаж. «Мені треба відчути все до кінця», – думав він. «Дайте мені стомитися, відчути справжню втому. Я не повинен забути, що я живий. Я ж тепер знаю, що живий, і не повинен забути про це ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра». За ним линули бджоли, і дух ягід, і золоте проміння літа, а він ішов зі своєю важкою ношею.
Ніби сп'янілий, долоні його вкривалися втішними пухирями, руки затерпли, ноги спотикалися так, що батько зрештою схопив його за плече. «Ні, ні», – пробурмотів Дуглас, – «мені не важко, зовсім не важко». Вже з півгодини його не покидало відчуття трави, коріння, камінців, замшілої колоди, так ніби все те залишило свої відбитки на його руках, ногах, спині, і лише тепер це відчуття почало притуплюватися. Дуглас ішов і розмірковував про нього, і воно дедалі тануло, розвіювалося, зникало. А тим часом брат і на диво мовчазний батько ступали слідом, даючи йому змогу самому вести їх крізь ліс до невидимої, майже нереальної дороги, якою вони мали дістатися назад до міста. Що ж, наступного вечора чекайте на продовження.